Зараз я починаю думати, що він починає зрозуміти. Або зараз він по-нормальному домовляється, і це чому відступає. Тому він йому каже: ти там напиши, але ти не пиши меморандум. Вони повинні були що вчора додати цей меморандум, поки цього меморандуму поки нема.
До цього часу не дали, да.
Але ти там напиши щось адекватне. На що можна погодитись? На що можна погодитись, це зупинити сьогодні війну, щоб ви зрозуміли.
Просто як є.
Да, як є. Ну, я думаю, що це буде осінню. Вот. І сьогодні залишатися, так скажемо, на цьому лінії ограничення, як сьогодні. Віддати Запорозьку станцію американцям, да, і далі там потім повертати, так скажемо, гібридною війною нам своє. Але Трамп думає: слухай, слухай, ну якщо він такий, я бачу, що він такий неадекват, а може його поміняти? І нам так буде дешевше. Чому туди не поставити людину, який би на себе погодився би? І відступив би, і сказав би, що в цьому, наприклад, там це чмо з Кремля, і він не в цьому все, що відбувається у нас.
Угу.
Ну, давай говорити відверто, ну це може бути так.
Може бути так.
Тому у мене питання: якщо сьогодні Трамп міг домовитись з Китаєм, відпрацювати то, що ми з тобою говоримо, і Саудітів, і Катар, і, ну, домовитись і по торговлі війні. Давай говорити відверто, то, що ми бачимо сьогодні, плюс-мінус, вони сьогодні він визнає, він відступає сьогодні і каже, що торгова війна, вона неефективна.
Так. Відступає, так.
З Китаєм у мене питань немає, зараз у мене питання до Європи. Ну, але з Китаєм домовився.
Так.
З Південним Югом домовився.
Глобальним півднем, так.
Да, питання. А чому він не домовиться за Росію з Китаєм?
Хороше питання.
Тому я думаю, що він зараз чекає, дійсно, і він прийме якісь рішення.